Всім привіт! В цьому відео ми зшиємо плече іголкою по закритих петлях. Як бачимо, петлі в нас різні, візерунок у нас не зберігся, незрозуміло, що з чим з'єднувати. Тому я буду орієнтуватися на оцю косичку. Дивимося ось так. Раз і петелька, тоді слідуюча раз. Дуже легко і видно тоді, що нам треба захопити іголочкою. Орієнтуючись на оцю косичку. І я буду іголочку заводити максимально під косичку. Бо ось є місця, там, де у нас я пров'язувала накиди, у нас немає петельки, а зшивати це місце також треба, то ось дивимося отак. Раз і захопили. Зшиваємо ми на лицьовій стороні, але підглядати будемо і на виворітню. На виворітній стороні краще видно лицьові петлі, і по них теж будемо також орієнтуватися. Значить, кромкову ми не чіпаємо петелечку, ось вона, вона окремо, а вводимо іголочку сюди ось. Дивимось на цій стороні петелька лицьова і отак захоплюємо раз і протягуємо ниточку. З'єднали. Тепер на цій стороні також кромкову ми не чіпаємо, а вводимо ось сюди в першу косичку.
Дивимось, звідки йде в нас ниточка. І туди під косичку протягуємо іголочку. Здається, що тут, бачите, нічого не видно. Якщо не орієнтуватися на ту косичку, то взагалі не можна зрозуміти, куди вводити ту іголку. Але дивимося, звідкіля в нас виходить ниточка. Ось вона. Значить, сюди протягуємо іголку, вводимо і цю петельку ось так захоплюємо. Так, плутається друга нитка. Далі дивимося. Ось наша ниточка. Значить, ми сюди вводимо іголку і під косичкою ось дуже гарно видно лицьова петелечка. Зшиваємо. Далі знову дивимося, ось нитка наша, вводимо сюди іголочку і зшиваємо. Ось ниточка, значить, сюди вводимо, бачите, лицьова, і зшиваємо. Так, пров'яжемо трошки самостійно, а тоді зустрінемося. Ось дивіться, що у нас вийшло. Все рівно, красота. Ось на вивороті.
Бачите? І все дуже просто. Я ще не дов'язала, ще можемо прив'язати трошки з вами разом. Дивіться, я навіть не заморочуюся, які петлі в нас ідуть. Я просто зшиваю під цю косичку. Ось ниточка у нас виходить. Я сюди протягую іголку. Раз. Тепер тут ось так. Бачите, навіть не потрібно дивитися, які ось петлі йдуть. Воно все співпадає. Є тугенькі місця. Ось іще раз дивимося. Краса.